Вітаємо! Якщо вас цікавить мода та Met Gala, цей подкаст саме для вас. Мене звати Баранчук Олександр, це Адель Софія Моленко, можна просто Адель. Ми студенти першого курсу журналістики СНУ імені Володимира Даля та працівники нашого телеграм-медіа Daily Даль. Я головний редактор, Адель – літературний редактор.
Так, і в нашому медіа у нас є багато різних тем, але саме ми пишемо про... Саша пише про моду, я пишу про кіноіндустрію, і я думаю, що ці теми чудово поєднуються в цьому подкасті про Met Gala. А наш план на сьогодні – це переважно розказати про історію балу, що це таке, його перший бал, перші взагалі бали, їх кілька було, якісь іконічні образи з них, цікаві факти, і також трохи поговоримо про цьогорічну Met Gala, яка пройшла, здається, місяць тому, але все ще є актуальною.
Так. Met Gala офіційно має назву Бал Інституту костюму Музею Метрополітен. Тобто є музей Метрополітен, який знаходиться у Нью-Йорку, і до нього підпорядковується частина музею Інституту костюму, в якій знаходяться архівні наряди, одяг, аксесуари, прикраси і так далі. Кожного року з 1995-го, це новітня історія, відбувається бал Метгала за керівництвом головної редакторки американського Vogue Анни Вінтур. Думаю, ви її знаєте. Захід відвідують відомі гості. Адель може нам надати приклад, хто це.
Ну, взагалі, якщо підсумувати, то Met Gala – це, в принципі, такий тематичний бал, який відвідують, знову ж таки, дуже відомі зірки. Це і актори, і співаки, модельєри, так, дизайнери і всі-всі-всі. І прикольною фішкою є те, що кожного року є особливо кольорова доріжка, тобто вона, колір залежить від цьогорічної тематики, тобто всі знають червону доріжку, але якби щороку колір він інший. От, да.
Наприклад, цього року доріжка була білою з зеленою окантовочкою. Це багато хто казав, що це виглядає як пліснява, але це було до тематики, про яку ми поговоримо пізніше.
Угу.
Про історію балу. Він був заснований, сам бал, у 1948 році. Елеонор Ламберт його заснувала, бо їй належала частина музею Метрополітен, саме інституту костюму, і оці всі архівні наряди належали їй. Але влада США не спонсорувала бал і не спонсорувала, звісно, музей, тому вона вирішила робити бал у 1948 році задля того, щоб якось підтримувати коштами цей бал. От.
Угу.
І раніше вхідний білет коштував $50, і ти міг прийти туди, і за ці гроші ти міг взяти на оренду на цей вечір, конкретно, щоб там посидіти якийсь архівний наряд.
розгулятися можна було конкретно.
Угу.
От, ну і таким самим гроші всі переходили на підтримання нарядів у адекватному стані.
Я думаю, там достатньо велика кількість коштів була задіяна, і взагалі на що йдуть ці великі суми, для чого вони потрібні музею. Окей, це музей костюмів, але тим не менш в уявленні людей переважно музей – це щось таке менш бюджетне, але тут справді йде мова про дуже великі суми доларів.
Так.
<laughs>
Да. Насправді дуже багато треба коштів для того, щоб зберегти клаптики ткані, а якщо це великий наряд з використанням багатьох матеріалів, і вони всі різні, ну, там зараз підтримується спеціальна температура, у різних кімнатах вона може бути різною, для деяких нарядів вона може бути окремою, і їх розміщають в інші якісь колби, манекени ж робляться спеціально під наряд, щоб там нічого не звісало, не змінилася форма, так.
Формувалось.
І це коштує великих грошей. І ще дуже важливо також підтримувати вологу у повітрі, бо тканина, особливо натуральна, вона має здатність з часом, як це сказати, розпадатись.
Угу. А взагалі навіщо зберігати костюми? Чи несуть вони якусь, можливо, яку вони несуть цінність загалом?
Ну, взагалі, дуже багато колекцій. От якщо ми візьмемо теперішні часи, там багато колекцій дизайнерів, яких вже з нами немає. Наприклад, Олександр Маккуін там можна знайти у музеї Метрополітен. Якраз поки була ця виставка, вже її, певно, немає. А там виставляли його старі архівні колекції, його плаття. Там було плаття із метеликів, яке фігурувало у першому, здається, фільмі «Голодні ігри».
Голодних іграх, так?
Так, ти зрозуміла, про яке я.
Угу.
От, також там є плаття королівств, різних королівств, тобто там наче і Марії Антуанетти щось є, і прикраси там є, і це все. Звісно, ще багато грошей треба, щоб ніхто нічого не вкрав, бо там нереальні суми на манекенах і на витринах, тому також багато треба на охорону, як і люди, так і техніка. Тобто це як Лувр, але для одягу.
Угу. Зрозуміло. Окей, тоді, думаю, можна переходити до обговорення цьогорічної Met Gala, що дуже є цікавим.
Так.
Тому що навіть цікавості починаються навіть від теми, тому що вона могла би бути іншою, але про це трохи згодом.
Так, ми з тобою це обговорювали, цю плітку.
Угу.
Цього року була тема «Сплячі красуні», і це не про казку, Це конкретно про одяг, який давно був запечатаний у якісь там контейнери, чи просто в музеї стояв, або є багато одягу, який не показується публіці, тобто він в якихось окремих кімнатах, і місця там не дуже багато, щоб виділити всім по кімнаті і показати хоча б декілька плать, наприклад. От, тобто сплячі красуні – це архівна мода, та, яка була раніше, якісь архівні моделі, плаття, те, що було зроблено давно. От, і ця тематика цього року була приурочена до виставки якраз у музеї Метрополітен.
Угу.
Вона називалася «Сад часу». Ну, тут зрозуміло.
Угу. Ну так.
Ну, «Сплячі красуні. Сад часу». І якраз і доріжка там була біла з зеленою окантовочкою по бокам, і там, ну, вона міняється кожен рік. І там були такі кусти ще по сторонам. Ну, ти бачила, так.
Так.
Цього року, так, могла бути інша тема. Думали зробити тематику як дань, як tribute, але він ще живий, слава Богу, Джону Гальяно.
Угу.
Це модний, ну, це кутюр'є, це креативний директор зараз дому Мезон Маржела чи Мейсон Маржела, як хто знає. І він у дуже тісних стосунках із Анною Вінтур, яка керує цим всім дійством, яке ми обговорюємо. І думали зробити тематику в честь його внеску для моди. І там десь 40% зі всього балу нарядів були якраз, ну, це був його одяг. Там були і покази з нещодавнього показу Маржели, якщо хтось бачив, де всі ходили так,
Угу.
як лялька, яких шатав вітер.
І у них також був макіяж оцей, який форсився дуже сильно.
Так, і макіяж силіконовий був, так.
Окей.
Оце його показ, він це зробив для Мезон Маржела. І раніше він працював для свого бренду, а ще до цього він працював для бренду Dior. От. І в чому проблема? Чому не зробили цю тему? Через те, що Джон Гальяно десь у 2010-2011 році у публічному місці, а саме у барі, висловився некультурно і расистсько про євреїв, про те, ну, там, те, що він підтримує ідеї Гітлера і так далі. І через це його виперли з його ж власного бренду, і його кар'єра на цьому потухла. І зараз його відроджують, і була плітка, що хотіли зробити якраз тематику Джона Гальяно, але не дозволили, бо насправді єврейська культура, нація, якщо можна так сказати, володіє дуже багатьма модними домами і оцим всім, що, ну, вони підпорядковуються, коротше кажучи, євреям.
Угу. Угу.
От. І тому цю тему не зробили. Так.
Зрозуміло.
А також Я нещодавно задався питанням, чому Met Gala такий екстравагантний, бо якщо подивитися там якісь світлини з кінця 90-х, куди ще приходила принцеса Діана, чи кінозірки, там як Ді Капріо, чи...
Угу. Ді Капріо, Анджеліна Джолі, Джонні Депп і так далі, і тому подібне.
Да. Так. Так, вони виглядали просто у стилі Black Tie. Хто не знає, Black Tie – це...
Класика.
Да, це класика. Тобто чоловіки у костюмі або у фраці, а жінки у вечірньому платі, тобто такий вечірній коктейль. Зараз же Met Gala, в першу чергу, як на мене, це мем, особливо те, що робить Доджа Кет кожен рік.
Так, я одразу згадую от Met Gala 2023 року, коли насправді зафорсилася переважно саме образ Доджі Кет, але тоді ще одягнулися подібним чином, а саме це було вдохновлено.
Угу.
<laughs> Так, надихалися зірки кішкою Карла Лагерфельда.
Натхненно. Угу.
Шупет, її, здається, так звуть.
Шопет, так. Він, до речі, на неї переписав всю свою кампанію.
Да, він її згадав у завіщанні своєму заповіті. От, і виходить, що вона ж одягнулась, типу, повністю як кішка, у неї навіть обличчя було так зроблено.
Так. Їй грім робили, подивіться, напишіть в інтернеті Doja Cat Met Gala 2023, у неї реально, це можна також на YouTube каналі Vogue USA подивитися, як їй робили грім, їй прям наносили штукатурку на носа, щоб вона виглядала як кішка, і це дуже круто.
Угу. Да, і насправді, от мені здається, з того періоду, напевно, Met Gala почало більше в медіа саме кодуватися як таке фрік-шоу, тому що ще Джаред Лето, він же ж був одягнутий повністю в костюм кішки, волохатий і так далі.
Угу. Так, і, до речі, його хутро на костюмі, його десь протерли, десь він виглядав як, ну, як кішка, не, він був не білосніжний, він був десь там брудний, десь ще щось, калтуни десь були з шерсті.
Угу. Mm.
Тобто вони зробили не просто як аніматор його, а прям костюм кішки.
Ого, я не знала. Угу, ще Lil Nas X був так одягнутий. Тобто вони всі були, типу, достатньо екстравагантно, вони були
Так. Натхненні, <laughs> да, так.
натхненні. <laughs> Вони були натхненні цією кішкою, тому що ж Met Gala 2023 року вона ж була теж на честь, типу, Карла Лагерфельда, як і, типу, планували зробити, так, як і планували зробити, типу, з Джоном Гальяно.
Угу. Ну, tribute це був, так.
От, але він якби живий, а Карл Лагерфельд вже не живий. І, типу, це якраз таке була дань.
Угу.
От, і тоді, ну, так як, типу, це його дуже важлива частина його особистості, це його кішка, якби дивно не звучало. Тому, типу, от тоді було дуже все супер екстравагантно. І от далі, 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 мені здається, зірки вже перестали, типу, настільки, можливо, типу, одягатися закрито, або якось вони більше почали проявлятися і так далі, але в ту ж чергу в ЗМІ тепер Met Gala має таку от славу, як типу шоу фріків, тепер зірки одягаються дуже дивно і бла-бла-бла, але мені здається, що це навпаки дуже прикольно, тому що це прояв.
Ну так, всі хочуть зробити якийсь виклик.
Угу.
І якщо пам'ятаєш, ще у 2020 році тематика була кемп, там всі згадували Леді Гагу, яка на доріжці змінила 4 образи, вона роздягнулася повністю.
Угу. Угу.
Потім Кендал і Кайлі Дженнер, як Біба і Боба були, тобто одна в помаранчевому, друга в фіолетовому. Також, я думаю, з того часу почали дуже вірусити Метгалу.
Умпа-лумпа. Угу.
Просто роки після цього там не такі цікаві тематики, і вони не такі були відомі. Але от у 2022-му, наче році, там була якась тема, типа американська спадщина, і Кім Кардаш'ян була повністю в чорне вдягнена, звичайно, Баленсіага її вдягала, і у неї було навіть чорне закрите обличчя, і єдине, що в неї було, це кінський хвіст.
Ну так. Угу. Угу.
Ну, там, звісно, нарощене волосся.
Угу.
І тут був, як історія цього вбрання була до того, що вона вдягнена в... Ну, це ткань, це хлопчатобумажна, тобто футболка, це Америка, футболка, і вона, тобто, що байдуже в чому вона вийде, навіть якщо вона буде вся в чорному, всі зрозуміють, що це Кім Кардаш'ян.
Да, по її формам і так далі.
От. Так, і до цього от Met Gala не завжди була такою, повертаємось до теми, яку я казав, і тобто з часів, як Анна Вінтур почала відновлювати Met Gala, тобто у 95-му році, тематики були типу висока мода, тобто от кутюр, там триб'ют Діору, і там теж просто всі дуже гарні були, оцей New Look, 90-60-90, вечірній коктейль. Але у 2004 році тематикою була небезпечні зв'язки, мода та інтер'єр у 18 столітті, доволі довга і незрозуміла назва. І всі поодягалися як колони, як люстри, як всякі парапетики, оці всі вентиля. І там багато зірок, там навіть я дивився, і Морган Фріман наче в чомусь був як колонна, і Скарлетт Йогансон була теж як колонна чи статуя така більше. От. Але саме тоді, у 2004 році, Амбер Валетта, це, я думаю, ти знаєш, це відома модель 90-х, так, топ-модель, і вона була вдягнена в наряд Джона Гальяно, якраз таки.
Топ-модель, так.
І саме цей її наряд, ви можете погуглити, Амбер Валетта Met Gala 2004, цей її наряд завірусився по світу. Ну, тоді не було таких мереж, як у нас, там TikTok і так далі. Але він став вірусним, і з того часу Met Gala почали якось вже потроху робити більш цікавою. Тобто, ну, із нещодавнього, от у 18-му році тематика ці божі створіння, щось таке там. Ну, всі були такі богемні.
Угу.
От. Потім ми пішли, виходить так, наряди. Тобто, конкретно тоді Амбер Валет, вона зробила ту Met Gala вірусною, і всі почали вже якось більше виходити на рівень більш цікавий, а не просто вбрання.
Угу.
І так Met Gala стала найочікуванішою і найпопулярнішою подією моди у світі, взагалі у нашому світі.
Угу.
Бо є такі премії, як Оскар, як Греммі, де в першу чергу це ж не коврова доріжка, щоб зірки показали себе, а це і премія, а вже другочергово там, ну, ти зрозуміла, вони просто вже, да, показують свої наряди.
Показ мод. Угу.
От. Також хочу проговорити і розповісти про правила балу, бо їх там багацько, і Анна Вінтур майже кожен рік додає щось нове. Наприклад, у цьому році вона додала правило не подавати за стол ніякого кріпу, петрушки і чеснику. По-перше, бо в зубах може позастрягати, а по-друге, буде тхнути з рота. І, ну, на світлині ми цього не побачимо, але один між одним вони будуть спілкуватися, і там може бути світлини, де <laughs> всі якось корчать обличчя через те, що до них підійшла, наприклад, Аріана Гранде і дмухає чесником. От, стосовно їжі, Met Gala – це ж музей Метрополітен, там є основний вхід. Якщо хтось дивився фільм «Диявол носить Прада», там якраз часто показують вхід у музей Метрополітен, якраз вхід в секцію музею костюмів, там великі такі сходи. До цього входу добудовують великий білий, як палатку, шатер, ну, палатку велику, коротше, натягують. І туди під'їжджають машини, висаджують селебріті, зірок. Вони всі йдуть по доріжці, яка побудована просто там за дві ночі. І потім вже вони заходять в музей, проходять крізь виставку, ну там дивляться її трохи, і сідають за стіл їсти, слухати один одного. Тобто, ну, пісні там хтось виступає, там конкретно в цьому році Аріана Гранде виступала, Білі Айліш наче, і ще хтось.
Угу.
Ну, тобто там кожен рік хтось різний виступає. От. І також туди не пропускають фанатів, які також можуть купити квиток і постояти за доріжкою, подивитися. Фотографів туди не пускають. Тобто це така afterparty, ну, вечірка після. От, наступне правило – це ніяких селфі, воно було прийнято у 2015 році, бо це зроблено задля того, щоб показувати вбрання з нормального ракурсу, тобто щоб фотографи це показували, і зірки менше втикали в телефон.
От. Також на Met Gala дуже часто запрошують артистів, які між собою мають якийсь конфлікт. Наприклад, навіть взяти Нікі Мінаж і Карді Бі, і вони там постійно б'ються і щось таке витворяють. Це дуже контролюється, їх розсаджують на афтерпаті по різним столам, вони виходять з великим проміжком часу один між одним. Тобто, наприклад, Нікі Мінаж може вийти на початку другою, а Карді Бі може вийти останньою, щоб вони ніяк навіть не бачили одне одного. От, також дуже цікаве правило, про це я не знав і не бачив ніде, що це такий умовний є плюс один, а це мінус один. Тобто, якщо ти якась світова зірка, як Леонардо Ді Капріо чи ще хтось, і ти хочеш з собою взяти маму, друга, подругу, ще когось, ти не можеш це зробити, бо ну, якщо цю людину не запросили. Тобто це не Оскар, куди ти можеш взяти з собою свою вболівальну команду, там ось маму з собою взяла. Тут дуже суворо контролює це все Анна Вінтур. Тобто вона, і це тримається у великому секреті, там часто зливають кудись в інсту чи в Тікток посадку зірок, хто з ким буде сидіти, і так розуміють, хто буде на Met Gala.
Угу.
Там у 21-му році був скандал, що тіктокершу якусь хотіли запросити, типа Чарлі Дамеліо.
Ну да.
От, і що вона за одним столом там сиділа з Селін Діон, умовно. Так от, і не розголошують список гостів, і гості запрошуються. Тобто Анна Вінтур, вона всіх апрувить, тобто вона підтверджує, хто буде, хто ні. І тут так відбувається те, що білети коштують просто як глядачу від 70 тисяч доларів, щоб просто постояти, ти прикинь, щоб просто постояти там 2-3 години, подивитися, як всі виходять і проходять далі, тобто ну, ніякого контакту.
Виходить, гості, вони стоять десь на вході, типу, вони не можуть потрапити всередину?
Так, вони не можуть, це ж у цій палатці великій натяжній, там доріжка є, і там по бокам за бордюром, який чимось оздоблений, як в цьому році кустами, там стоять гості і просто дивляться.
Угу.
Ну, переважно це фотографи, бо там повз них не пробитись.
Причуд свої богатые.
Так, але у 2022-му, певно, році Джастін Бібер якось вийшов із Хейлі, і їй почали кричати образливі слова, і вона розридалась і попросила асистентки окуляри.
Угу.
Тобто все одно є якась взаємодія, але ну, не сильно, і це великі кошти. А білет для зірки з столом, тобто ну, потім афтерпаті, і багато, до речі, хто, майже всі, перевдягаються на другу вечірку, цю приватну, тобто вони вдягають щось більш зручне або якийсь інший наряд, більш розслаблений переважно. От, туди білет коштує в середньому 350 тисяч доларів, це від зірки. Бо, по-перше, треба підтримувати музеї і костюми, по-друге, сплачувати охорону, по-третє, платити персоналу, бо ну, Нереальна кількість людей працює для Met Gala над цим івентом, там щось тисяча десь осіб, може більше, і це конкретно офіс Vogue. Тобто там ще є охоронці, там є ще всякі асистенти і так далі.
А можливо, знаєш, за скільки часу починається підготовка от до наступного балу?
Так, вона починається взагалі доволі рано. От Met Gala відбувається перший понеділок травня кожен рік. Так було не завжди, раніше це просто була плаваюча така дата у цієї події, але так.
Ну, та раніше могли до подій приурочувати, але зараз це от конкретно перший понеділок травня, так?
Да. Так, і ну, це зробила Анна Вінтур, і вони починають готувати щось у лютому. Тобто, ну, прямо на початку року вони починають обирати зірок, там наряди і так далі, і так далі. Також, ну, напевно, вони, ну, це якщо щось таке модне, але там замовити трансфер, щоб Кім Кардашян перевезли з готелю до входу в палатку, наприклад, це, я думаю, вони давно ще починають робити. От. Також, так, про вхід.
Угу.
Анна Вінтур апрувить всіх, як я сказав, вона підтверджує гостів. І, як правило, зірки не купують собі білети, тобто ти уяви кожен рік витрачати мінімум 350, ну, приблизно 350 тисяч доларів, і так по ріку накапає, і все, і ще куча багато інших речей є, куди треба. От, тобто, якщо ти зірка і ти зараз на слуху, то тобі приходить лист або запрошення, або ти сама можеш напроситися в модний бренд, модний дім, і вони тобі купляють білет взамін на те, що ти одягнеш їх якесь вбрання і покажеш. Тобто ти прорекламуєш їх бренд, себе і це вбрання. І тобто воно окупається, бо реально підіймається статистика продажів.
Угу. Угу.
Наприклад, ну там видно іноді, коли людина відпрацьовує контракт, я це називаю «купили з потрохами». Наприклад, цього року кей-поп група якась була, я не згадаю, як називається.
Stray Kids.
Stray Kids, так, дякую. От. І я ніяк до них не ставлюся негативно, я про них мало що знаю, але от Том Форд їм всім, їх там семеро десь, купив білети восьмеро.
Восьмеро.
Він купив кожному по білету. Я думаю, вони не були на afterparty, але все одно там в середньому 70 тисяч баксів на 8 людей. Ну, Том Форд може собі, не Том Форд, а Томі Хілфігер.
Да.
Да-да-да. І вони всі були одягнені не по тематиці, тобто сад часу, а просто, ну, просто в його костюмчиках і нових, типа, ну, просто прорекламували. Не знаю, чи окупилося це йому, чи ні.
Я думаю, що так, тому що дуже багато було в соцмережах. Ну, тому що вони самі по собі дуже-дуже популярні зараз.
Ну і у них, напевно, фанати дуже такі.
І у них так, фанати такі, ну, якби горою стоять, тому от, і вони справді дуже багато фотографій було, особливо там ще одна була кей-поп зірка. Здається, Дженні була із Blackpink.
Певно, да, вона популярна. І вона була, да, вона була в Шанель, певно, теж.
Здається, Дженні, так. Так, вона ж амбасадорка Шанель, і так.
Вона зараз амбасадор, да.
І вона була тоді, і дуже популярна фотографія, типу, де вона заходить в якусь залу, і там сидять Stray Kids, і вони з таким поглядом дивляться на неї, ніби, я не знаю, ніби їх змусили туди прийти, але я думаю, ну, вони розгубилися.
<laughs>
І взагалі.
Ну, там насправді такий кіпіш відбувається, і стільки спалахів фотографів, і з двох боків.
Угу.
Тобто, якщо ти виходиш, наприклад, на якусь червону базову доріжку, як Оскар чи Греммі, тут стіна, тут фотограф, і тобто, ну, а там коридор і з обох сторін, і тобі треба на два фронта працювати.
Угу. Ну да, не зрозуміло, в яку камеру дивитися.
І да, і тебе ще підганяють, щоб ти скоріше проходив, бо, ну, це по часу все розраховано, асистенти.
Угу.
От, це я розповів, скільки коштує потрапити. В принципі, зрозуміло, да? Ну, що, як правило, купують бренди зіркам.
Так.
Ну і насправді це гарно для зірки, якщо ти світового масштабу.
Угу.
Наприклад, Сара Полсон, зірка американської історії жахів, була в вбранні від Прада, і вона була вся така. І це і нова колекція, і вона була по тематиці одягнена, тобто вона така була, як квіточка воздушна.
Угу.
От, ну і, до речі, багато є таких от у 2023-му, здається, ні, у 21-му році Кім Кардашян була в платі Мерлін Монро цьому, і це був скандал.
21-й, здається.
Да, це у 22-му було, у 21-му вона була у футболці чорній оцій на обличчя, а у 22-му вона була у Мерлін Монро сукні, вона її розтягнула,
А 22-му, так. Угу, так. Кощунство.
і там було куча скандалів, і так далі, і так далі. І, коротше, нікому не сподобалось, але Кімуля отримала піар великий. Ну, і чорний піар теж піар, так.
Ну так. Теж піар. Угу.
От. В принципі, стосовно одягу це все. Ну, конкретно, скільки коштує вхід, правила і так далі.
Угу.
До речі, дуже раджу тобі і вам, слухачі, глядачі, подивитися фільм «Вісім подруг Оушена».
Я починала дивитись, я заснула на половині.
Ну, я передивлявся багато разів. Він...
А, так, це ж про, типа, Met Gala.
Так.
Там ще Ріана грає і Енн Хетуей.
Енн Хетуей, так. І там як масовка Кім Кардашян, Кайлі Дженнер, Селін Діон, ще хтось. Ну, тобто, вони...
Угу.
Це фільм про... Тобто є франшиза там «Друзі Оушена», там 11, 10, 12, і вони всі грабують банк чи казіно, щось таке, ну, чоловіча тематика. А є більш модна тематика «Вісім подруг Оушена», і... Тобто вони там грабують музей Метрополітен, конкретно інститут костюму, Метгала. І там можна якраз протягом цього фільму зрозуміти роботу Метгала, як Вог працює над Метгалою, тобто що вони там роблять, бо вони там туди влаштовуються і звідти починають свої корні пускати, щоб вкрасти ці, ну, прикраси коштовні з каміння.
Угу.
От, і там можна зрозуміти, як там більш-менш все облаштовано, як проходить афтерпаті, який вхід і так далі. Ну, якщо цікаво стане, то можна подивитись, бо це конкретно про Метгалу.
Так.
От,
Думаю, на цьому можна завершувати.
так, певно, все.
Так. Тож, завдяки цьому подкасту можна було ознайомитися взагалі з феноменом, можливо, в якомусь сенсі Met Gala, тому що всі про це говорять, у людей дуже неоднозначні думки з приводу цієї події на фоні особливо останніх подій в світі. Тому кожен для себе сформує власну думку, але наша задача сьогодні було в пізнавальних цілях розповісти про даний захід. Дякуємо за увагу, дякуємо.
Так, дякуємо.
Так.
Слухайте радіо Порш, можливо, ми тут ще з'явимось. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Daily Dalь.
Я думаю, десь має бути QR-код.
Ми спробуємо. Так. Дякуємо за увагу.
Все, гарного дня!
Гарного дня. Так.